Росія продовжує терор. Вчергове атакувала Україну різним видом озброєння. У Краматорську пролунало понад тридцять вибухів. На Донеччині є загиблі. Окупанти вдарили по Конотопу на Сумщині. Під атакою була і Дніпропетровщина. Водночас повітряні сили повідомили про трагедію. Загинув український пілот винищувача міг двадцять дев'ять. Підпишіться на «Фабрику новин», за мить розповім про все детальніше. Жахливі новини. Повітряні сили Збройних сил України повідомили про трагедію. Після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача міг двадцять дев'ять. Трапилось це вночі двадцять третього серпня. Після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача міг двадцять дев'ять майор Бондар Сергій Вікторович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Причини та обставини катастрофи встановлюються. Йдеться у повідомленні командування. У ніч на двадцять третє серпня Росія знову атакувала Україну. За даними Повітряних сил Збройних сил України, окупанти випустили сорок дев'ять ударних дронів «Камікадзе» «Шахед» і безпілотників-імітаторів. Українські оборонці неба зуміли ліквідувати тридцять шість ворожих дронів. Втім, зафіксовані влучання. тринадцять безпілотників, на жаль, влучили у сім локацій на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині. На Донеччині тривають ворожі обстріли. Краматорська міська рада повідомила, що двадцять другого серпня з двадцять першої сорок сім до двадцять другої п'ятдесят дев'ять було чутно понад три десятки вибухів. Противник здійснив обстріл. Тип озброєння ще уточнюється. Голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін заявив, що лише за одну добу росіяни вбили двох жителів області у Костянтинівці. Ще семеро людей отримали поранення через терор ворога. У Дніпропетровській області вночі працювала протиповітряна оборона. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що збито три ворожі безпілотники. Однак, на жаль, не минуло без наслідків. Окупанти спрямували дрон по Покровській громаді. Через влучання спалахнула пожежа. Після російської атаки безпілотником пожежа зайнялась і у Павлограді. Надзвичайники уже її ліквідували. Під ворожим ударом була і Херсонщина. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що російські війська обстрілювали критичну і соціальну інфраструктуру, а також житлові квартали. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, газогін, гаражі та автомобілі. Внаслідок атак противника поранено шістнадцять людей. Постраждала від терору окупантів і Сумщина. Мер Конотопа Артем Семеніхін розповів, що у місті було три ворожі прильоти вночі. За його словами, попередньо без жертв і постраждалих, але є некритичні пошкодження житлових будинків. Семеніхін додав, що загарбники били по об'єкту інфраструктури Конотопа, який і так знищений. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила про ліквідацію пожежі на підприємстві у Мукачеві. Вона спалахнула на площі сім тисяч квадратних метрів після попереднього російського обстрілу. Для ліквідації займання залучили тринадцять рятувальників і чотири одиниці техніки. Надзвичайники продовжують розбирати завали та проливають конструкції для попередження повторних займань.
Тим часом увечері двадцять другого серпня місцеві пабліки повідомили про вибух автомобіля на Троєщині у Києві. Подробиці інциденту поки що залишаються невідомими. Чекаємо на офіційні дані. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.